Під час пожежонебезпечного періоду, який триває нині у зв'язку із спекотною погодою, одним з найголовніших завдань для фахівців Державної служби надзвичайних ситуацій та лісівників Коростенщини є недопущення пожеж у лісових масивах, а у випадку їх виявлення – вчасна локалізація.
Наше завдання головне – виявити пожежу на початковій стадії. В цьому році лісових пожеж ми не мали, ситуацію контролюємо. Є п'ять пожежних машин. Дві знаходяться на центральній садибі на лісопожежній станції в Коростені і три по лісництвах. От. Окрім цього, ми маємо для патрулювання лісопожежний модуль на базі автомобіля УАЗ «Фермер». От, там пристосована ємність тисячу літрів води, мотопомпа.
Причиною більшості масштабних загорянь на відкритих територіях та лісових масивах і рятувальники, і лісівники називають людську недбалість. Тож кожне лісництво забезпечено усім необхідним інвентарем та технічними засобами для здійснення профілактичних заходів та ефективної боротьби з лісовими пожежами. Чи не щодня у повітрі лісівники піднімають квадрокоптери, аби обстежити на предмет загоряння лісові масиви.
Маємо два квадрокоптера на лісгосп у нас та у Шомерському лісництві. Полегшило роботу дуже, набагато полегшило. Менше об'їжджаємо, менше обходимо, так пролетіли, подивились, масив, де нема, не видно диму нічого.
Як часто використовуєте квадрокоптер під час огляду, чи є пожежі в лісі?
Зазвичай кожного дня у нас масиви дуже розкидані, то стараємося, щоб кожного дня літав.
На яку висоту піднімається, яку площу можна оглянути?
сто двадцять метрів, радіус два-три кілометри.
Варто наголосити, що цьогоріч, на щастя, ліси Коростенщини не горіли. Хоча ми добре пам'ятаємо дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли лісові пожежі в країні побили всі рекорди. Тож фахівці лісових господарств разом із працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять спільні профілактичні рейди, тактичні навчання. Все це допомагає завжди бути готовим до виникнення надзвичайних ситуацій. Адже лісові масиви – це тисячі гектарів землі.
В нашому лісгоспі знаходиться двадцять чотири тисячі лісових масивів. Пожежні автомобілі в нашій бойовій готовності. У Шомерському лісництві у нас пожежний автомобіль знаходиться, у Горщиківському пожежний автомобілі бригада, бригади біля пожежних. І третій автомобіль на центральній стоянці. Допомагаємо одному. Якщо наш автомобіль ближче знаходиться до очага, їде наш, і державний, і також їхній, якщо їхній ближче знаходиться, їде до нас.
Рятувальники нагадують, протягом пожежонебезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси при оголошенні надзвичайної пожежної небезпеки п'ятого класу. Розводити багаття у лісі та лісопосадках, палити, кидати у лісі та лісопосадках непогашені сірники або недопалки. Не можна полювати у лісі з використанням вогнепальної зброї. Наразі останнє є досить суттєвим зауваженням, адже дванадцятого серпня відкривається сезон полювання на пернату дичину.
дванадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року стартує сезон полювання на пернату дичину. Стартує він о шістнадцятій годині. Полювання буде проводитися на, по народному говоря, на, на качку. Воно буде проходити в основному на водно-болотних угіддях. Щоб попередити пожежі, мисливське господарство району в своїх наказах вказали, що полювання в лісових угіддях заборонене, можна проводити тільки у присутності єгерської служби. Також в наказі вказано, що розведення багать в пожежонебезпечний період заборонено мисливцями.
Учасники профілактичного рейду вкотре звертаються до населення бути обережними з вогнем у лісових масивах та поблизу нього, бо пожежа – це найбільший ворог лісу та людей.
Це рейд у нас уже другий в цьому році. Він спрямований на попередження пожеж, на травмування людей під час пожеж, на загибель. Станом на третє серпня дві тисячі сімнадцятого року, значить, кількість пожеж сто тридцять дев'ять пожеж по місту Коростеню та по Коростенському району. Сім осіб загинуло.
Побували учасники рейду і в Горщиківському лісництві, де також перевірили стан готовності технічних засобів та обговорили спільні дії.
Запобігання пожежам в великій мірі залежить від співпраці наших установ і організацій зацікавлених. Такий профілактичний рейд, який дає можливість показати не тільки підготовку наших лісових господарств до гасіння пожежі, а й, ну, принаймні ми на це сподіваємося, дає можливість застерегти наших людей від того, що іноді наша недбалість, недотримання елементарних правил поведінки спричиняють такі проблеми, які дуже важко ліквідувати навіть з великою підготовкою.
Служба порятунку закликає громадян не провокувати пожежі у лісових екосистемах. А якщо ви помітили займання у лісі, посадках чи на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером сто один. Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків та матеріальних збитків.